Доброго дня всім! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Ми займаємось запчастинками до бетономішалок. А тема буде сьогодні про кнопки. Пускова кнопка, магнітний пускач. По-різному їх називають. Хочу, щоб ви звернули увагу перед замовленням на сайті, що кнопки абсолютно різні. І підключення, і прикручування, воно різне. Наприклад, у нас є кнопка СК-21. От. Вона йде п'ятиконтактна, зверніть увагу, на защолках. Є у нас кнопка чотирьохконтактна. Так, зверніть увагу, як вона виглядить. Є кнопки отакі, також на защолках, п'ятиконтактна, 6 амперна. Є кнопочки отакі у нас. Тоже 6 амперна, п'ятиконтактна. Вона прикручується. Так виглядає. Є у нас кнопки шестиконтактна в закритому корпусі. Є у нас кнопки такі також закриті. Отак вони виглядають. П'ятиконтактна також прикручується. І є така ж, тільки така ж точно, тільки вона п'ятиконтактна, тільки вона у нас на защолках. Зверніть увагу, нема як її прикрутити, вона защолкується. Є у нас така кнопочка, часто їх беруть на верстаки. Зверніть увагу, також вона різна. Чотирьохконтактна. От такий же принцип теж чотирьохконтактна. Є у нас отакі кнопочки. 4 амперні. Також на верстаки, бетономішалки йдуть на защолках. Є у нас отакі кнопочки на бетономішалку.
Зверніть увагу. Також. Чому це я пояснюю? Коли робите замовлення, у вас є двигун, куди ви його будете підключати. Щоб звернули увагу, дивіться, є двигуни на бетономішалку. Зараз зроблю камеру, щоб було видно. На два виходи. Є двигуни на бетономішалку на 4 виходи. І є двигуни на бетономішалку на 3 виходи. З маленьким підключенням. Наприклад, це під от таку кнопку. Коли робите замовлення, краще переглянути, яка кнопка у вас, і тоді зробити замовлення. І не буде ніяких путанин. Так що всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».